Замок у містечку Язлівець височіє над берегом річки Ольховець. Приблизний час будівництва оборонного форпосту 14-16 століття. Першими власниками замку були магнати Бучацькі. У середині століття Теодор Бучацький Язловецький розширив замок, перебудувавши його на бастіон. Від 1550 року Юрій Язловецький продовжує зміцнення та розширення замку. Також Юрій добудував чотириповерхову башту. У 1643 році замок переходить у власність коронного гетьмана Станіслава Конецпольського. Новий власник зводить нижній замок, який його наступник перебудовує в триповерховий палац. У ХХ столітті архітектор Гверкен багато досліджував цю споруду. Він зауважив вигідне розташування замку, адже його захищала з трьох сторін скеляста гора. Будівля була неправильної форми, збудована з цегли та каменю. У часи національно-визвольної війни під проводом Богдана Хмельницького замок витримав облогу козаків. У 1672 році фортифікаційну споруду взяли штурмом турецькі війська. З того часу, як Польща захопила Кам'янець-Подільський, почався період занепаду Язловецького замку, адже він втратив своє стратегічне значення. Історики XVIII століття, незважаючи на часткову руйнацію замку, захоплено відгукуються про нього, підкреслюють його велич.